Вітаю! Я Анна Домбровська. Якщо ви бажаєте дізнатися секрети по розмноженню, догляду та вирощуванню рослин, тоді запрошую вас до свого розсадника «Фруктовий сад». Сьогодні ми поговоримо про всім відому традиційну для України корисну культуру, таку як обліпиха. Про її користь ми знаємо ще з дитинства. Вона містить вітаміну С у 1,5 рази більше, ніж звичний нам лимон. Це по-перше. По-друге, обліпиха містить корисний вітамін Е. Також знаємо, що здавна оліями з обліпихи лікували в ротовому середовищі. Для слизових оболонок обліпихову олію використовували як ранозагоювальний засіб. І взагалі обліпиха, вона є традиційною і тому перевіреною культурою. Ще є відомості, що в давньому Тибеті це була як основна лікувальна ягода тих часів. Для України обліпиха має свою історію. Чому вона стала такою популярною і її стали виробляти масово на промислових плантаціях? Всі ми пам'ятаємо Чорнобильську трагедію. Після неї вченим України, лікарям дали завдання знайти, в якій рослині речовини, які виводять радіонукліди з організмів і має здатність перешкоджати розвитку пухлинних клітин. І саме ягоди обліпихи виявилися найкращими в цьому плані. Тому у кінець 80-х років було насаджено досить багато плантацій обліпихи. Найрозповсюдженішим сортом на той час був сорт ботанічна. І тому, якщо ви бачите старі насадження, це знайте, що переважно це буде саме цей сорт. До речі, відомі такі сорти, як Єва та Марія, вони вже є похідними від сорту ботанічна, але свої корисні властивості вони зберегли.
Обліпиха – це дерево, яке при нерозріджуванні його, і якщо ми не будемо виламувати поросль, вона перетвориться у великий кущ. Середня висота дерев сягає від 2 до 4 метрів. Переважна більшість сортів мають колючки. Основна особливість обліпихи в тому, що є жіночі рослини, а є чоловічі рослини. Якщо ви купуєте собі на присадибну ділянку обліпиху, їх потрібно купувати як мінімум дві – чоловічу та жіночу. Тому що жіночі рослини, вони містять квітки, в яких є лише маточка, а чоловічі квітки, вони мають лише тичинки. І для того, щоб відбулося запилення, нам потрібна і маточка, і тичинка. Якщо ви висаджуєте плантацію, то на одну чоловічу рослину може бути до 15 рослин жіночого типу. Плодоносити кущ обліпихи почне на третій-четвертий рік. На стані повного плодоношення максимальну кількість ягоди можна зібрати в районі 5-6 кг з дерева. Споживають цю ягоду традиційно вже коли вона достигла, має свій колір, він може бути від світло-жовтого до темно-помаранчевого. Є особливості збору обліпихи. Можна збирати вручну, але це, по-перше, займає дуже довго по часу, а по-друге, обліпиха має колючки і вона колиться. Ще при зриванні ягоди в неї може бути мокрий відрив і, відповідно, ягода тече. Для промислової переробки і також для домашнього вжитку ефективним способом збору врожаю є зрізування оцих качалочок з ягодами, заморожування їх і, відповідно, після цього струшування. Але є один мінус. Якщо ви обрізали в цьому році однорічний приріст з ягодами, то потрібно буде чекати один рік, щоб рослина відновилася і вже через рік знову дасть врожай. До речі, таким чином і садять промислові плантації. Одну частину поля вирізають в один рік, другу частину поля вирізають на наступний рік. І таким чином кожен рік фермер має врожай, але з половини поля. Поширені хвороби обліпихи. Ну, по-перше, це парша. Вона вражує листяну поверхню рослини, на ній можуть з'являтися коричневі плями. Поширена хвороба – це ендомікоз. Це коли йде захворювання плода, і він при відриві буде сірого кольору, і з нього буде витікати не жовтий сік, а сірий. Також уражується рослина фузаріозом. Молоді посадки і при живцюванні може уражати чорна ніжка. Для того, щоб ваші дерева не хворіли, я рекомендую профілактично проходити мідьмісними препаратами навесні і восени. Це вам забезпечить зниження шкідливої мікрофлори на 60-70%. І, відповідно, при виникненні хвороби їх потрібно також обробити. Із шкідників це може бути або попелиця, або обліпихова муха. В принципі, більше з таких великих шкідників у неї немає. А зараз я вам дам корисні поради, як правильно підібрати місце для обліпихи, як її висадити, а також як розмножити обліпиху. Обліпиху краще саджати на відкритих сонячних ділянках. Не варто саджати її біля існуючих високих дерев, щоб вони не пригнічували ріст цієї рослини. Що важливо пам'ятати, що коренева система обліпихи, вона поверхнева, і перші 3-4 роки вона потребує інтенсивного зволоження. Тобто, якщо це ваша приватна присадибна ділянка, то поливати слід кожні 2-3 дні, залежно від погодних умов. А якщо це промислові насадження, то кожні 2 дні і, відповідно, додавати краплинну стрічку, елементи живлення для цієї рослини. Також важливо після посадки замульчувати верхній шар ґрунту мульчею. Це збереже вологу в кореневій зоні, а також забезпечить не такий інтенсивний ріст бур'янів. Схема посадки для обліпихи орієнтовно 4 метра міжряддя і 2 в ряду. Дерева обліпихи можуть бути у висоту від 2,5 до 4 метрів і в ширину орієнтовно 2-2,5 метри. Ще одна особливість обліпихи, що в неї на кореневій системі містяться азотфіксуючі бактерії. І якщо придивитися на кореневу систему двохрічної і трьохрічної рослини, то ви можете помітити невеликі кульки. Не потрібно лякатися, це не кореневий рак, це азотфіксуючі бактерії, вони формуються в такі гранули якби на кореневій системі. Обліпиху часто можна помітити у придорожніх смугах, на різних схилах, в дикому вигляді. Вона росте там, тому що є невибагливою до ґрунтових умов. Тобто, якщо у вас навіть супіщані легкі ґрунти, ви можете висаджувати це дерево на своїй ділянці. Якщо ви хочете гарний врожай, велику крупну ягоду, то я вам рекомендую все-таки використовувати органічні добрива і мінеральні. Зараз при посадці я використовую мінеральне добриво.
пролонгованої дії. Воно в мене розраховане на 3-4 місяці. Якщо ви робите посадку восени, то добриво бажано не додавати або додавати спеціальний осмокот, який розчиняється через 6-8 місяців, і він вже почне діяти вам навесні, або безпосередньо локально внесете вже весною у прикореневу зону. Витягуємо нашу рослину з контейнера. Якщо вона щільно заплетена, розпрямляємо корені, можна трішечки заглибити і засипаємо. На моїй ділянці змонтована система краплинного зрошення, тому при наступному поливі моя рослина польється і вже буде укорінюватись. Якщо у вас краплинної системи немає, то варто поливати її орієнтовно 5-7 літрів на одну рослину через кожні 3-4 дні, щоб вона гарно вкорінилася і вже стартувала в ріст. Ця рослина абсолютно зимостійка і витримує найсуворіші українські зими, тому можете не переживати, що вона може підмерзнути чи пропасти навіть у саму холодну зиму. Її ні вкривати, ні обмотувати на зиму не потрібно. А тепер давайте розглянемо, як правильно її розмножити. Обліпиху можна розмножувати відводками, так і живцюванням. Відводки зазвичай копаються восени або ранньою весною навколо дерев. Обліпиха часто пускає кореневі пагони навколо себе, тобто це як відводки, і їх можна викопувати разом з кореневою системою і пересаджувати на постійне місце. І таким чином ця рослина добре приживається. Якщо ви бажаєте розмножити обліпиху швидко і в великій кількості, то краще це робити за допомогою живцювання. Живцювання обліпихи краще всього проводити у час інтенсивного росту. Це орієнтовно кінець червня місяця і до початку серпня місяця. Звичайно, живці потрібно брати з маточних рослин або з тієї рослини, в якої ви вже бачили плоди, коли ви точно знаєте, до якого сорту вона належить. Звичайно, можна живцювати також і в ранньовесняний період, ще коли немає сокоруху. Це називається живцювання з дерев'янілими живцями. І також можна в осінній період Коли вже сокорух припинився, точка росту вже не росте і стебло вже є більш здерев'янілим. Це орієнтовно кінець жовтня місяця. Вихід живців після здерев'янілого живцювання орієнтовно 50-60%. Але плюс цього методу в тому, що не потрібно теплиці з туманною установкою. Якщо ж ви хочете вкорінення відсотків 95-100, варто вам робити його саме у літній період. Для цього ми відбираємо наші рослини. Найкраще підійдуть молоді, тонкі бічні пагони. Так само ми їх нарізаємо висотою 5-7 см. Зазвичай використовуємо укорінювач для того, щоб спровокувати наш живець швидше утворювати корені. Якщо наш пагін довжиною сантиметрів 10, ми його просто ділимо навпіл. Не рекомендую вам використовувати стебло, яке вже має напівздерев'янілий стан, тому що навіть якщо ви поставите його в теплицю з туманом, коренеутворення буде тривати 4-5 тижнів. А це все-таки довготривалий період. За цей період можуть бути і підгнивання, і підсушування. Тобто наша задача взяти молодий гнучкий живець, посадити його і протягом 3 тижнів отримати коріння. Чому це так важливо терміни? Дуже часто бувають форс-мажори в теплицях, то не включився клапан, не спрацював туман, то навпаки погана погода і не встигли переналаштувати програму, і живці наші можуть перелитися, і в субстраті утворюються гнилисні бактерії, які провокують підгнивання наших живців. Тому важливо скоротити термін використання туманної установки. При посадці обриваємо надлишок листків і залишаємо лише декілька верхівкових. Так як це деревна рослина, я використовую 2% розчин укорінювача. Трішки перепудрую краєчок і висаджую на глибину до 1 см. Таким чином заповнюю всю касету. Наша касета заповнена, тепер переносимо її в теплицю, де працює туман. Тож користуйтеся моїми порадами, висаджуйте в себе на ділянці цю корисну і неймовірно смачну обліпиху.